За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вибух на Львівщині забрав життя трьох людей. Сталося все о пів на першу ночі на автодорозі Самбір-Дрогобич. Вибух стався в багажнику автомобіля «Мерседес». За попередніми висновками експертів, вибухнула саморобна бомба. На момент вибуху господар автомобіля, сорокашестирічний житель Львова, разом із трьома пасажирами стояли біля багажника іномарки. У поліції підозрюють, що чоловіки самі себе занапастили.
Багажник автомобіля був відкритим. Значить, відповідно, по цьому, що на даний час є вилучених речових доказів, по цьому, що ми бачимо, то вони виготовляли пристрій саморобний, тому що вилучені осколки труби саморобної і вилучена заготовка. Ми розглядаємо версії причетності їх до злочинної діяльності.
Внаслідок вибуху миттєво на місці події загинули власник машини та дев'ятнадцятирічний житель Маріуполя. Ще один пасажир машини помер в лікарні. Вижити вдалося лише одному із чоловіків. Його у важкому стані госпіталізовано до лікарні.
Хворий знаходиться на штучній вентиляції легень, мозговій комі, стан його є критичний.
Що саме вибухнуло, наразі встановлюють експерти. На місці події працюють вибухотехніки та слідчо-оперативна група. За даним фактом, у поліції вже відкрили кримінальне провадження.